Вітаю на уроці української мови. Продовжуємо розмову про іменник. І сьогодні ми поговоримо про однину та множину. Але спочатку дихальна вправа. Вдих носиком, видих ротиком. Починаємо. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Щось не вийшло, давай ще разочок. Вдих, видих. Повтори за мною чисто мовки. Ма, ма, ма. Наступила зима. Ди, ди, ди. З нею холоди. Рі, рі, рі. Маленькі снігурі. Ять, ять, ять. Їсти у нас просять. Давай пригадаємо. Іменником називається частина мови, що є назвою предмета і відповідає на питання хто або що. Іменники можуть називати один предмет, і тоді це називається однина. Однина – це один предмет. Один олівець. А ще іменники можуть називати багато предметів. Множина. Наприклад, багато олівців ми називаємо одним словом олівці. Однина – олівець, множина – олівці. Давай спробуємо назвати іменники в однині і множині. В однині полуниця, множина, тобто багато, як ми назвемо одним словом? Полуниці. Однина – м'яч, а множина – м'ячі. Однина – дерево, множина Дерева. Однина, тобто один предмет. Кулька. А от множина – кульки. Однина – слон. А множина – багато слонів не будемо називати. Одним словом – слони. Однина – горіх, множина – горіхи. Прочитай, будь ласка, слова і розстав слова за номерами відповідно до цифр. Прочитай це слово. Учні. А це учень. Зошит. Яблуко. Зошити. Яблука. Давай розставимо ці слова за порядком. Яке слово поставимо першим? Воно знаходиться під числом один. Учень. А номер два. Відшукай слова в рамочках. Номер два – це яблуко. Чудово. Номер три. Зошит. Номер чотири. Учні. Номер п'ять. Яблука. І номер шість. Зошити. Абсолютно правильно. Давай прочитаємо лівий стовпчик синього кольору. Учень, яблуко, зошит. Це однина чи множина? Учень, яблуко, зошит – це слова, які називають один предмет. Однина. Учні, яблука, зошити – множина. Слова, які називають багато предметів. Множина. І от зараз трошки попрацюємо в зошиті, а щоб красиво, правильно все записати, зробимо маленьку пальчикову гімнастику.
Від останнього записаного рядочку в зошиті пропустимо один порожній вниз, а на другому посередині запишемо число сьоме лютого. Нагадую, коли ти пишеш, ти ставиш відео на паузу. Дописуєш, продовжуєш перегляд. Слова для завдання з'явились на екрані. Прочитай слова з довідки. Сніжинка, діти, іграшка, горобець, коси, люди, правий стовпчик, горобці, коса, людина, сніжинки, дитина, іграшки. Давай ще раз прочитаємо слова, адже тепер вони у нас живуть в окремих будиночках. І спочатку ми прочитаємо ті слова, які означають однину. Сніжинка, іграшка, горобець, коса, людина, дитина, діти, іграшки, коси, люди, горобці, сніжинки.
До кожного слова з лівого стовпчика спробуй підібрати пару зі стовпчика праворуч. Сніжинка одна, а багато множина. Сніжинки, правильно. Іграшка, а множина іграшки. Горобець, горобці, коса, коси, людина, люди, дитина, діти. Запишемо ці слова у зошит. При цьому записувати ми будемо пари слів, однину і множину. З нового рядочку, з великої літери. Сніжинка, однина, сніжинки, множина. Іграшка, іграшки. Горобець, горобці. Коса, коси. Людина, люди, дитина, а багато множина, діти. Постав, будь ласка, відео на паузу і запиши пари слів у зошит. А коли закончиш виконувати роботу, повертайся до перегляду. Можна відкласти ручку і ще раз спробуємо пограти в однину і множину. Однина – зірка, а множина – зірки. Однина – кубик, множина – кубики. Абсолютно. Однина, множина – автобуси. Однина – муха, а множина – мухи. Однина – літак, а множина – літаки. Однина – вишня, множина Вишні. Це чудово! Отже, підсумуємо сьогоднішній урок. Пригадаємо, що іменником ми називаємо частини мови, що є назвою предмета, і відповідає на питання «хто» або «що». Іменники можуть називати один предмет або багато. Назва предмету одного ми називаємо однина. Один предмет. Олівець. Назва багатьох предметів ми називаємо множина. Наприклад, олівці. Оленятко – це однина чи множина? Однина. А букви – це однина чи множина? Множина, звичайно, букв дуже багато. І всі вони склались в слова «гарна робота». І я з буквами та оленятком згодна. Ти розумничка. Дякую тобі за увагу і старання. І до наступної зустрічі. Гарного дня!